Ціль, ти сьогодні будеш, да, вести? В принципі, я за. Можна я якось біля тебе присяду? От, отут, дивись. От, отак. Не буду тобі заважати. Так, у мене таке відчуття, що... Ні, не йди, не йди. Залишся, ну, будь ласка. Так, сподіваюсь, мене добре чути. Підозрюю, що е, <laughs> е, горизонт завалений. Бо в мене таке чувство, що наш дім, якому сто років, зараз якось, ну, коротше, отак повернувся. Не знаю. Дивне відчуття, але це нормально для нашого дому. Іноді в нас не закриваються двері або вікна, тому що він такий, знаєте, рухомий, він підлаштовується під погоду і змінює трошки. Коротше, якщо чесно, якщо ви з Дніпра, і, можливо, ви знаєте, хто здає квартиру в центрі до восьми тисяч гривень, я двокімнатну бажано, або трьох, то я буду дуже вдячна, якщо ви порадите якісь варіанти, або, можливо, хтось у вас здає, тому що треба, здається, з'їжджати, бо одного дня цей дім впаде прямо нам на голову. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це недільна триндільня. Я навіть не знаю, що я напишу в назві цього відео, тому що, по суті, це буде ні про що, а просто апдейт по життю, скажімо так. Тому що я останнім часом е, не дуже часто виставляю відео, то в мене був період, я прям така багато відосів робила. Зараз це проти-, <laughs> протилежний період, коли я не роблю відоси. І е, от два тижні тому, два тижні вже, вважай, не було відео на каналі, два тижні тому я була у своїй пси-, прекрасної психологині. Звертайтеся до психолога, якщо ви відчуваєте, що вам це треба. Е, і по всіх симптомах і тому, що я розповіла, ви зрозуміли, що я вигоріла. Але ви ніколи не повірите від чого. Я вигоріла від свого улюбленого блогу, який я веду, який в мене є, який прекрасний, який я з такою любов'ю роблю. Але виявляється, що я усе, що це відчуваю, це від блогу. Це сумно навіть визнавати. Суть в тому, що в якийсь момент я зрозуміла, що блог – це моя робота. І що... Бо це робота, бо я дуже багато часу приділяю тому, щоб шукати там якісь новини або ще щось монтувати. Мені це не дуже легко дається, бо в мене болять очі. Ну, коротше. І в якийсь момент я така думаю, так, це моя робота, тому що є люди, мої рудики, які чекають якесь відео, просять, наприклад, щось в коментарях, я відчуваю свою відповідальність, тому це моя робота. Але коли ти своєму мозку кажеш, що це твоя робота, а твоя робота приносить тобі е, Робота повинна приносити гроші, давайте так. Роботою ми можемо назвати те, що приносить якісь е, е, фінансові або якісь інші вигоди. Е, що для мене особиста робота? Робота – це те, що приносить гроші. Наприклад, в мене є робота моя основна, на якій я працюю соціальним педагогом, вона приносить мені гроші. Я її дуже сильно люблю, але, е, окрім всього, я також люблю кушать, люблю платити за квартиру. Ну, може, це я не дуже люблю, але я зобов'язана це робити. Ось. Е, і люблю, я не знаю що, купляти собі книжки, наприклад. Що стосується блогу, в блозі в мене є дуже багато класних плюшок, починаючи від офігезних людей, якими я познайомилася завдяки блогу, закінчуючи тим, що, наприклад, дуже умовно, дякую величезне Марина Мушка, яка прислала мені всю збірку Гаррі Поттера. Я в захваті, я його зараз читаю, і це офігезно, я дуже-дуже сильно вдячна, і це один з плюсів блогу, тому що ми б ніколи не познайомилися, якби не блог. Я дуже вдячна всім рекламодавцям, які до мене приходять, які хочуть зі мною якось співпрацювати. По-перше, мені це дуже приємно, а по-друге, звісно ж, це дає свої плюси. Умовно, коли я працюю по бартеру, я отримую речі, які мені подобаються, які б я хотіла. Або, наприклад, якщо мені платять гроші, хоч мені платять небагато, але все ж таки це якісь гроші, ти відчуваєш якийсь умовний фідбек, коротше кажучи, в оцьому. Але е, щоб ця робота, <laughs> бо блог я називаю роботою, приносила мені достатньо грошей для життя, мені треба в нього вкладати ще більше. Більше часу, більше енергії в мене нема. Ну, коротше, і це, знаєте, змія кусає себе за хвост, тому що треба вкладати більше енергії, більше енергії в мене нема, і тому я починаю прокрастинувати. Ну, коротше. Е, тому <laughs> хочеться сказати про те, що я повертаюся до заводських налаштувань, я відмотую блог до того моменту, чому я почала цим займатися. Це не моя робота, це моє хобі, і я люблю це. Я люблю свій блог, мені треба потребувати і вимагати від нього е, якісь гроші або ще щось таке, тому що це не та причина, чому я його заводила. І це чому вже два тижні немає відео, тому що я дала собі можливість відчути, що блог не є моєю роботою, і що я повернусь в нього е, тоді, коли в мене буде бажання і будуть сили. Тому що якщо я продовжу сприймати блог як роботу, саме роботу, де я повинна регулярно щось викладати, я перестану його вести. Я знаю це. Я вже відчуваю, що я е, і ще трошки, і я кину блог. Я знаю це, я це бачу. <laughs> Я навіть зі сльозами на очах це кажу, тому що мені дуже, не знаю, соромно перед людьми, які на мене підписані. Соромно перед людьми, які мене підтримують, моїми спонсорами. Я дякую вам величезне, і мені дуже шкода, що я не можу дати більше. Але мені треба повернутися назад, тому що те, заради чого я робила цей блог, кудись... Ой, матюкнулася. Кудись поділося. Сенси підмінилися. І це неправильно.
Тема number two. Вчора я цілий день не брала телефон в руки, не користувалася соціальними мережами, відімкнула інтернет і попередила в соцмережах людей, що ви зі мною не зв'яжетесь онлайн. Боже, яке це полегшення було. Це був прекрасний день без нічого. Це був перший день від початку повномасштабного вторгнення, коли я не сиділа в інтернеті. І я нарешті відпочила. І, якщо чесно, я раджу кожному, у кого є така можливість, відмовитися від інтернету на день. В мене б цієї можливості не було, якби я зараз не хворіла. І я зараз не хворію і не ходжу на роботу, звісно, бо я працюю з дітьми і я не можу їх заражати. Ось, тому в мене просто королівська реальна можливість. Я була вдома, сама, я все вимкнула, я тільки малювала, читала книги і втичила. І це вперше від початку повномасштабного вторгнення я відчула спокій. Я не думала, що це вже реально для мене, якщо чесно, тому що якби людина з тривожністю, діагностованою тривожністю. <laughs> Ось. Мені було так охеренно, що зранку, коли я сьогодні прокинулася, включила інтернет і побачила кількість повідомлень, на які я повинна відповісти, я така, уху-ху-ху-ху-ху, ні-ні-ні-ні-ні. Мені стало прям фізично важко. Я знову відчула, що в мене сердечко таке тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. І я зрозуміла, що це, до речі, не стосується так новин, як стосується саме спілкування. Інтернет, вибачте, просто Циля така гарна прийшла. Інтернет і спілкування в соцмережах ніби вимагає від тебе миттєвої відповіді, тому що коли ти не відповідаєш довго, то ти виявляєшся якийсь мудачиною, який, ну, типу, я ж тобі написала, відповідай мені. Хоча, по суті, навпаки, в інтернеті можна спілкуватися тоді, коли ти цього хочеш. Але дуже часто люди такі, що ти так довго відповідав? А я з тих людей, які можуть довго відповідати, я вибачаюся перед всіма своїми друзями, в мене їх не так багато, та все ж я, да, з тих людей, хто відповідає довго, тому що е, у мене немає на це енергії. Я не знаю, як так, я вже довго працюю з психологинею, я п'ю антидепресанти і все інше, але весь цей час я відчувала, що в мене тупо немає енергії. От, знаєте, коли ти дивишся і розумієш, що максимум, що в тебе є, от подивитися рілси. Я дивлюсь, боже, пожалуйста, тільки не заклюйте мене, тому що я знаю, що багато хто може сказати, що це повна херня. Але е, я не знаю, чи є тут люди, які люблять кей-поп. Е, а, в моєму випадку навіть джей-поп, господи, тому що я обожнюю групу ікс джі е, і Blackpink, це корейці, а ікс джі – це японці. Японки і корейки, виходить. І я просто заходжу, дивлюся їхні танцювальні відео, дивлюся їхні якісь блоги японською або корейською, коротше, це моє guilty pleasure, е, і все.
І таким чином я прокрастиную просто мільйони тисяч годин, коли мені треба комусь відповісти, або прям треба щось робити. Це я підходжу до того, що блог – це робота, до мене приходять рекламодавці, я їм кажу, там, тоді-то буде таке відео, я його зроблю, буде, наприклад, умовно, вставка з психологічною платформою. І я тепер зобов'язана це зробити. А я розумію, що в мене немає сил. І, коротше, <laughs> і заводиться там машина прокрастинації. Це просто капець. Зараз я розумію, що я вже багато місяців постійно вибачаюся, що ой, вибачте, мене там не було тоді, ой, вибачте, мене не було тоді. Тому що я відчуваю цю відповідальність перед людьми, які на мене підписані. Але також я зараз розумію, що люди, які на мене підписані, ми ж всі люди, ви не сидите і не чекаєте, поки я щось викладу, а я і не сиджу, і не думаю. Ні, я якраз таки сиджу і думаю про те, що я повинна щось викласти, тому що там, умовно, був поганий день і хочеться якось порадувати, а в мене немає сил радувати. У мене позитива вже не залишилося. І я намагаюся дати те, чого в мене навіть і немає. <laughs> Ну, коротше. Так що ми повертаємося до заводських налаштувань, до безпорядочного контенту, незрозуміло про що, <laughs> як би це тупо не звучало. Отака от вийшла недільна триндільня. Що я хотіла б сказати? Якщо у вас є можливість відмовитися від інтернету на один день, я не кажу на багато, бо я теж собі не можу цього дозволити, бо, найперше, ти читаєш новини, друге, ну, там, повідомлення про тривоги і про те, що в нас летить, теж читаєш в інтернеті, бо я вчора цього не читала, і на тривоги я орієнтувалася на те, що звучить за вікном. От. Це теж було досить таки цікаво, тому що така, о, тривога. Але мені було не так тривожно. Та все ж, якщо у вас є можливість хоча б на один день відмовитися від інтернету і просто повмикати, спробуйте зробити це, тому що це один день без задротства вартував тижнів відпочинку. Реально вам кажу, тому що я багато разів намагалась відпочивати, але як я відпочиваю? У мене поруч грає серіал «Офіс», я паралельно малюю, наприклад. Дві дії, у тебе зайнятий мозок, очі, руки. Як це можна <laughs> назвати відпочинком? Або е, іще один вид відпочинку – це коли ти, наприклад, щось робиш, а на задньому плані грає відео теж якесь. Так не може бути. Так не відпочивається. Малювання – це класний, до речі, відпочинок, мені прям дуже подобається. Щас, one sec, please. Завела собі я, коротше, блокнотик цей. Завела я собі скетчбук, але це скетчбук – це для тих, хто вміє малювати, а для тих, хто як я, це не скетчбук, а просто місце для малювання.
Ах, так, малюнки просто з голови, або для чого мені потрібен TikTok. Я там підписана на купу е, просто людей, які малюють антистрес. Це називається типу антистрес. Це всякі, як, я навіть не знаю, як це пояснити. О, оце люблю. Е, це паттерни під час того, як оце я малювала вчора. <laughs> Коротше, це паттерни, під час яких ти просто розслабляєш свій мозок і просто малюєш однотипно одне і те саме. І це так цікаво, наскільки твій мозок в цей момент починають вирувати кучу думок, але потім в якийсь момент вони зникають, і ти ніби очищуєш свій мозок. Ну, коротше, я не знаю, як це пояснити, може звучати якось дуже замудрено, але <laughs> насправді це дуже просто. Сісти помалювати, не парячись ні про що. Я не знаю, іноді я люблю передивлятися, тому що мені ці малюнки навіть подобаються. Тож в тіктоці іноді я заходжу і бачу, як люди малюють якісь паттерни, я беру за приклад ці паттерни і намагаюся їх повторити. Тому що в мене немає на меті придумати щось оригінальне, а є на меті саме розгрузити свій мозок. Ось, допоки в мене зайняті руки, мій мозок починає там щось, якісь думки свої акумулювати і таким самим чином чиститься. У мене, значить, є лайнери нуль один, е, Центропен, е, нуль три цей Санті і нуль сім теж Центропен. Коротше, ці фломіки, офігезні фломіки, які з оцим наконечником, як кісточка. Я таке побачила у своїх дітей, які в нас в наш дитячий центр ходять. Ось, і поняла, що це тупо офігезна тема, тому що воно дуже класно малює. От, і тепер таким чином я знайшла для себе трошечки розрад. Тож, я не знаю, я вже два рази намагалася закінчити і ніяк не закінчу. Давайте собі відпочивати, і найважливіше, якщо, тим паче, звертаюся до тих, хто зараз хворіє, <laughs> бо що я сама знаю, що коли ти хворієш, ти навпаки починаєш багато дивитися там серіалів, умовно, або ще чогось. Коротше, тебе є можливість відпочити, ти думаєш, що ти таким чином відпочиваєш, але відчувши на собі, я розумію, що я таким чином не відпочиваю, і, можливо, комусь це буде корисно. Зараз от ти береш і реально всіх попереджуєш, що вони тобі можуть не писати, тому що ти не відповіси. Мої близькі знали, що мені треба дзвонити, якщо їм потрібно. Ось, і все, це так кайфово просто на один день залишити, залишитися наодинці з собою. Хоча потім, після того, як <laughs> закінчився робочий день, до мене приєднався Микіта, ось, але все одно я сиділа сама, малювала, читала або втикала. Коротше, моя порада, якщо у вас є така можливість, скористайтеся нею і відпочиньте від інфошуму, який знаходиться довкола.
Тож, будь ласка, не забувайте донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд ю ей Animals, будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. На всі ці фонди можна е, просто зробити підписку на якусь е, кількість грошей. Це дуже зручно. Звісно, підтримуйте, будь ласка, збори, які проводять ваші знайомі або знайомі знайомих. Це взагалі сила, ми це недооцінюємо, е, тому що, е, знаєте, це як теорія цих сексти, шести рукостискань. Ось, але насправді кожен з нас може потрошечки допомогти один одному. Також нагадую, що благодійний фонд «Волонтерська спілка «Поруч» зараз збирають торбинки світла і тепла. Вони будуть закуповувати павербанки, батарейки і ліхтарики для населених пунктів Нью-Йорк, Торецьк та Ямпіль. І, будь ласка, якщо ви хочете долучитися до цього збору, тому що зима близько, ми це знаємо, ось, то банка буде в описі до цього відео. Я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене копійкою, ви можете стати спонсорами на каналі, можете підтримати мене на сайті buy me a coffee або задонатити посильну суму на е, монобанку, як вам зручно. Звичайно, в першу чергу донатимо на Збройні Сили України та гуманітарні потреби. Я вже забула за два тижні, уявляєте, що треба показати в кінці котиків, ви ж не бачили. А Циля п'є водичку. Циля, сісі. Цилюш, ти до мене, іди до мене. Мой зайчик. Так. Пам'ятаєте Сісільку? Мою красунечку маленьку. В неї все добре. Е, нещодавно в неї були проблеми зі здоров'ям, точніше як, в неї були такі судоми, скажімо. Ось, але ми були у лікаря і сказали, що все в порядку, і не зрозуміло, що це, можливо, стрес, можливо, щось таке. Вона ще вкусила мене за палець, я ходила до хірурга, мені його різали. Коротше, зараз з нею все в порядку, якщо вам цікаво. Ось, готуємося до зими, набираємо кілограмчики, тому що я бачу, вона і розпухнастилася, чисто, ну, шубка. Ну і животик трошки виріс. А я тільки за, я дуже за. Зараз покажу Мао. О, це, це в кого животик росте. Ну що ж, ми з котиками дуже дякуємо вам за перегляд. Я дуже сподіваюся, що мене чутно. Бажаємо всім хорошого дня, вечора, ночі, коли ви це дивитеся. Ми вас дуже сильно любимо і побачимося з вами в наступному відео. Bye-bye! Скажи bye-bye. Bye-bye! Якась недружелюбна атмосфера, да? Ти скажеш bye-bye? Bye-bye!